У нас в студії вже є Наталія Соловйова, координатор Майдан-прес-центр. Вона от подивилася сюжет і каже, що не тільки такі люди є на Майдані. А я, може, так от, в нас тут просто моніторять зараз вечірні ефіри громадського, взагалі всі ефіри громадського, а люди моніторять, наскільки ми там не перегибаємо палицю, не говоримо якихось зайвих слів, тобто не говоримо власних думок і так далі. Я все ж таки від себе скажу, може, кілька слів про те, що я також була на Майдані, знімала кілька матеріалів уже після усіх подій, після там, тобто це був квітень місяць, так, е, якраз е, це були події, коли смолоскипна хода була на Майдані.
Да, я вас бачила тоді. Я вас бачила.
Так, і коли почалася стрілянина, власне.
Угу.
І, ну, це також така негативна подія була для багатьох журналістів, тому що, ну, мені особисто, я, я просто скажу,
А яка стрілянина? А не було стрілянини, були петарди. Тоді не було стрілянини.
ну, було, було двоє поранених, насправді.
Коли була смолоски. Але, але, це, але це була бійка, але не було.
І, ні, і, і постріли були, постріли були.
Ну, ви, ви підійшли пізніше, я вас бачила, пострілів не було. Я знаходилась в тому місці, де затрималась смолоскипна хода, і там не було пострілів. Це от інформація, і ви можете запитати у е, організації, е, яка є.
Було ж відео. Я думаю, можливо, редактори, раз ми вже за це зайшли, редактори, можливо, знайдуть відео, як це все відбувалося.
Да. Ага.
І мені, наприклад, очевидці, я справді підійшла, уже ми побачили, що відбувається, тобто на відео, і я підійшла туди, і е, вже, вже це справді був кінець, але очевидці мені розповіли, що постріли були. Більше того, я бачила людей з, зі зброєю там.
Е, Я про це не можу сказати, але ситуація в тому, що всі домовилися, і самооборона проводжала ходу, всі кричали одні і ті ж самі лозунги. Єдине, що в цьому випадку, як я оцінюю, що смолоскипна хода в той час, коли ми воюємо чи не воюємо, неофіційно воюємо з Росією, це було занадто.
Ну, я скажу так, так.
І все про це казали, але, але, але ситуація, ситуація була вирішена, всі побраталися, всі кричали однакові лозунги.
Так, але все ж таки мені, як журналісту, там було, навіть не те, що як журналісту, а просто як громадянці було там, ну, не зовсім безпечно, коли я побачила людей, які, ну, досить молоді. Я не знаю, наприклад, той хлопець, якого я побачила, це було в прямому ефірі, все, тому що я це е, стрімила, і, ну, йому було, не знаю, на вигляд йому вісімнадцять не було, він був з гвинтівкою. Ось, я це, це було на відео показано, тобто я цього не вигадую. І мені, наприклад, ну, було не зовсім комфортно почуватися біля цієї людини, тому що, ну, люди були налаштовані так досить агресивно, я б сказала. Але не, повернемось до цієї розмови. Богдан Кутєпов, надіюсь, виходить до нас на скайп-зв'язок з Майдану Незалежності, тому що туди він, принаймні, направлявся і має до нас, е, має до нас включитися. Є Богдан е, з нами.
Ще, слава Богу, не ніч, і ми можемо побачити, що там відбувається. Богдане, чи чуєш ти нас?
Так, я вас чую, тут непогано.
Ти в такому, в такій зелені, я щось не можу впізнати, де ти саме стоїш на Майдані Незалежності. Розкажи трохи.
Пізнати, тому що насправді всі звикли до Майдана зимового, Майдана кучугуристого, Майдана брудного зі снігом. А мало хто знає про те, що насправді Майдан виглядає зараз так. І тут буяє весна, але насправді весна буяє тут зміни весь час. І бая... Майдан, Майдан, баян. Я кажу про баян, тому що скоро треба буде грати на баяні. Але колись потім. А зараз дивіться, які барикади. Бачите, барикади, ну це не барикади, це, скажімо, відверто, звалище залишків від барикад. Зараз е, оборонну функцію така е, купа не виконує, однак вона виконує функцію ну, фактурної такої, як це сказати, е, як це називається, мистецьке та вилетіло слово з голови. Ну, не перформанс, а те, що стоїть інста.
Знаєш, я, я просто зга... Бо я просто згадую, от художники, там Володимир Воротньов, є такий художник, він казав, що Майдан – це величезний арт-об'єкт, це найбільший арт-об'єкт в Європі зараз. От десь так це виглядає.
Це ми можемо просто провести серед людей, провести серед людей, які тут є, невеличке соцопитування. Добрий вечір, громадське. Дивіться, от, наприклад,
Обірвалося.
Богдане, Богдане, ти ще з нами? Обривається зв'язок на Майдані Незалежності. Надію, що Богдан зараз до нас повернеться. Е, так, набирають його, бачимо це на плазмі. Е, якщо можна, то давайте я виведу на плазму все ж таки пост е, Лариси Сарган, а ви від себе набираєте Богдана. Так же ж можливо, так? От поки ми набираємо Богдана, Лариса Сарган – це е, прес-секретар Юрія Луценка, е, Третьої Республіки, фактично. От вона сьогодні була, я так розумію, що сьогодні, тому що сьогодні написала, що от таку от фотографію вона зробила, от вже принесла такий надувний басейн на Майдан, пише Крим, бачите, на наметі. Це от по центру Майдану Незалежності, біля цієї арки, де все відбувалося дев'ятнадцятого лютого, власне. Місце розстрілу Небесної Сотні, вона написала, не можна перетворювати на Майдан Біч. Майдан і Хрещатик треба терміново повернути до мирного життя. Людей у камуфляжі на війну, на схід, відвертих безпритульних, що знайшли притулок у наметах столиці, на примусові роботи на всіх вистачить. Ось так написала Лариса Сарган. Будемо про це говорити як з Богданом, так і з нашою гостею. Богдане, ти, я так розумію, повернувся до нас. Чи чуєш мене?
та я повернувся, да.
От я хотів показати просто вам шматочок, це побут, да?
Ну, просто щось зв'язку. Ага.
Люди в них облаштовані, так мовити, оці щити у формі вже такого паркану. Е, і вони тут, е, я не знаю, як можна сказати, несуть варту, чи що, ну зараз це нагадує теж не інсталяція, а таку січ. Це головний аргумент, що от січ. Січ повинна бути, Майдан — це така київська січ, яка повинна завжди стояти, щоб контролювати політиків. Але ви розумієте, е, політиків яких ви хочете контролювати? От яких політиків ви хочете контролювати? Чи не політиків? А, це теж наш колега. І тут палять.
<laughs>
Да, дерев. А скажіть, яких політиків ви хочете контролювати? Вибачте, не скажете, да?
Я не местный.
Не місце. Ну, о, о, ось така фактура. Е, і, власне, е, придете и всех убьете. Ну, власне, ми придем і всіх уб'ємо. Да. І Путін хамло, каже чоловік. Я не впевнений, що Майдан, який ви бачите зараз в моєму кадрі, це чисто весь такий Майдан. Насправді, бачите, вон ще попереду архітектурні йдуть е, такі споруди, наприклад, круглі, овальні. Це прес-центр Майдану. Е, ця піраміда, яка посередині, та, це ще за часів революції ставили, її навіть спалили.
Це не прес-центр.
От. А подивіться на прес-центр, просто подивіться, як він виглядає.
Ну, там пише прес-центр Майдану.
Там написано прес, і там написано інфоцентр Майдану.
Yo soy como el chile verde, llorona, picante, pero sabroso. Yo soy como el chile verde, llorona, picante, pero sabroso.
Італіано.
Español.
Спаньоль, sorry. Ну, ви зрозуміли, що це так само залишається суміш культур, але це інша трошки суміш. Майдан не такий, як він був раніше, він трансформувався. І от в такому вигляді, в який він трансформувався, він влаштовує, очевидно, не всіх. І тривають дискусії в суспільстві і в політикумі в тому числі. Настя?
Та, Богдане, ми тут просто теж намагаємося зрозуміти, яка роль Майдану буде зараз. У нас є от координатор Майдан-прес-центр.
От дивіться, чисто естетично. Давайте так, чисто, от чисто естетично, останнє від мене, от чисто естетично. Вам подобається те, що ви бачите?
Це, це ти мене питаєш, Богдане?
Ну, будь-кого, от вас подобається. Вам подобається естетично?
Не подобається, але просто знаєте, ну так.
Але повинно бути в якомусь вигляді. А якби тут робити такий пам'ятник?
Ну, гарно було б, так.
О.
Так, ну прибрати потрібно, звичайно, треба прибрати. Але просто треба зберегти, звичайно, і
Але так прибирати, щоб зберегти, щоб зберегти дух, правильно? Все, дякую. Так і буде, так? Да? Але не зараз.
Я думаю, на протязі тижня.
Просто час, а шану віддати потрібно обов'язково.
А, тобто, в принципі, в якомусь відчутному майбутньому, да?
Вже розуміємо, що...
Про це говорять всі люди, да, тут? Ви тут живете? А ті, хто живете, ви спілкуєтесь з іншими людьми? Всі так думають, як ви? Ну, тобто, всі розуміють, да, що...
Ну так, да, для чого це потрібно зараз? Щоб
А аргумент, як ви чули про те, що якщо раптом політики почнуться поводити як свині, то дуже легко буде зібрати такий Майдан знову там за два дні.
можна за годину, можна за годину набрати тридцять тисяч людей.
Збереться і до них збереться.
Вони вже то тут є.
І легше збереться.
А за добу можна триста тисяч, так?
Можна, звісно.
Так, збереться, справді.
Ви всі... Все, я тільки збираю ваші думки, але їх, їх, да, їх тлумачу, все.
Ні, ну шану загиблим треба обов'язково.
Це громадське телебачення. Да, пряме включення. Е, на Майдані. Дякую вам. Говоріть з вашою гостею, да. Говоріть з вашою гостею, я вам ще раз покажу просто головну сцену. Щойно тут співали пісню російських солдат, якийсь гумористичний номер, і вони співали «Мы знаем, что украинским солдатам мы всего лишь говно». Така якась пісенька, цей приспів повторювався триста разів. І це був сюр. Я знімав тут громадський док і закінчу його знімати. Дякую. Щасти.
Богдане, Богдане, дякуємо тобі, що ти знайшов час між своїм громадським док включитися для нас. Ну, це були враження Богдана Кутєпова. Я думаю, що, знову ж таки, повторюю, що е, нас тут моніторять, наскільки ми там, щоб ми не відходили від якоїсь е, журналістської от мети там інформувати і все, без своїх власних якихось думок і емоцій. Але, ну, Богдан от перебуває в вирі, можна так сказати, подій, тобто він якось свої враження передає, багато він часу провів на Майдані, насправді в його найгірші дні, і в січні місяці, коли кидали коктейлі Молотова на Грушевського, і коли були, коли вбивали людей, на жаль, двадцятого лютого також Богдан був, знімав, і от як трансформувався Майдан, його очима він нам розповів. Я тільки, Наталія Соловйова, в нас координатор Майдан-прес-центр, я тільки два слова скажу, що от ви, е, це ваш, е, як це називається, маніфест, так, щодо розвитку Майдану е, після травня дві тисячі чотирнадцятого року. І тут є Майдан повинен залишатися, але повинен структурно змінитися, а саме через проведення конкурсу по реорганізації території Майдану, архітектурний конкурс. Майдан повинен бути збережений в межах першої і четвертої барикади до перетворення Майдану на осередок побудови громадянського суспільства. Фізичний вигляд Майдану повинен бути облагороджений та збережений для побудови матеріально-просвітницького комплексу, і Майдан має бути пішохідним. Йдеться в маніфесті спільноти Майдану, затверджений та підписаний сьогодні у приміщенні прес-центру Майдану. От в мене перше питання виникає, наприклад, до вас таке, а, от про осередок побудови до осередку побудови громадянського суспільства. А коли буде побудовано громадянське суспільство? Знаєте, ну це таке дуже, ну така, знаєте, така величина дуже відносна, я б сказала. От для вас громадянське суспільство одне, для мене інше, для мого редактора Антона ще інше. Ну, це дуже ж важко визначити, коли воно буде.
Ви скажіть, ви були на Майдані?
Звичайно, дуже багато разів.
Заради чого ви були на Майдані?
А, я, я мушу тут...
За, от, за, за, просто для чого туди приходили люди?
Е...
Окрім того, щоб змінити владу Януковича, яка на той час була, заради чого?
Заради побудови кращого життя. А, а окрім Януковича, що трапилось? Що змінилось? У нас е, залишились на своїх місцях ті ж самі чиновники. У нас не була проведена люстрація. У нас все те ж саме. Що змінилося в країні? Навіщо люди помирали? Навіщо померли?
Ну, знаєте, тут можна багато маніпулювати цими поняттями. Я, я хочу вас отак запитати.
Можна. Як можна маніпулювати і тим, що показати єдину барикаду, яка залишилась? Всі інші барикади вже розібрані. Залишилась одна барикада, яку зараз, ви знаєте, там існує Львівська сотня, яка, вони згодні розібрати барикаду, але вони згодні знову ж трансформувати все це.
Для чого вона зараз залишилась?
Потім маніпуляція. Ви кажете, що люди збирають палатки. Сьогодні були зібрані вінницькі палатки, але люди поїхали на фронт. Люди поїхали в військкомат і поїхали на фронт. Ви же показуєте ситуацію з того боку, що люди ще не пройшло, офіційних нема, немає інаугурації, а люди взяли, піднялися і поїхали. На Майдані ніхто так не думає. Президента ще нового нема. Нема нової влади. У нас, у нас у владі ті ж самі чиновники, ті ж, та ж сама партія регіонів.
Але від того, що скільки зараз людей на Майдані, от кількісно, ви можете назвати цифру?
Ну, е, ні, я не можу назвати.
Ну, приблизно.
Але окрім людей, які живуть в палатках, є люди, які приходять туди.
Ні, ну приблизно.
Наприклад, я.
От тих, хто живе в наметах, це скільки людей?
Я, ні, я, я, я абсолютно не можу таку цифру сказати.
триста, п'ятсот.
Це ви маєте звернутися до Ради сотників.
Ну, ви можете?
Я, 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 бі, да, ну, більше, ніж п'ятсот людей, це точно.
Але між триста, п'ятсот і між п'ять тисяч є якась, ну. Угу.
Е, туди, туди приходять люди, які працюють. Знову ж, е, Майдан-прес-центр. Є е, така організація Євромайдан Піар, яка піарить нас за кордоном. Ми намагаємось довести, е, ми намагаємось бути майданчиком для е, всіляких організацій громадя-, громадських, е, безкоштовним майданчиком.
Угу.
Ми...
Але скажіть, от яка ваша фун-, от ви кажете, президента не обрано, люстрацію не проведено, а як люди, які зараз є на Майдані, нехай, добре, назвімо, ви кажете, що це більше як п'ятсот людей, нехай це тисяча людей, як вони можуть е, от, допомогти люстрації, наприклад, проведення?
Але, але ви, ви розумієте, а ви розумієте, чому їх так мало залишилось? У нас війна. Більшість людей пішло в Національну гвардію. У нас люди поїхали, у нас люди з Майдану воюють. Багато хто людей воює.
Ну і так, а що роблять ті, що залишилися?
Тобто, аби була, а, аби була ситуація тут по-різному. Тут е, теж є люди, приїжджають з якихось е, військових, знову ж, деяких, хто там залишились, постійно їздять на стрільбище, постійно е, тренуються.
Тому так мало людей.
Тренуються. Але одні добре, я згодна, люди тренуються. Чому вони не можуть їхати з свого дому і тренуватися? Чому їм обов'язково потрібно бути на Майдані? Ну просто розумієте, не те, що я там критикую, звичайно, зовсім такої мети немає. Мені от самі, як громадянці, яка також вільний від роботи час була на Майдані, хочеться зрозуміти, яка функція Майдану зараз.
Угу.
І, чесно кажучи, я поки що не розумію.
Ми, ми хочемо, що, щоб як е, і по, в попередньому випадку Майдан був е, гарантом виконання, виконання Конституції, виконання обов'язків, які на себе взяли політики, яких ми вибрали. Тобто ми хочемо, ми не хочемо, щоб Майдан залишався таким, як є. Ви ж прочитали, ми хочемо реорганізувати Майдан. Там дуже багато людей.
Але ви розумієте, ну дивіться, от ви кажете, Майдан повинен частково бути пішохідним. Ну, насправді, ви ж не відповідаєте за всю громаду Києва, тим більше, що Київ не є лише для киян, так? Тому що це столиця України, це місто, яке для всієї України. Воно має бути якимось чином комфортне для всіх, хто в ньому знаходиться, так?
Ми про...
Люди мають право пройти там, проїхати і так далі. Ніхто не приймав рішення, якась офіційна влада Києва, яка вже фактично обрана, так? Про те, що щось має бути пішохідним. Правильно? Тобто люди, яких ніхто не обирав, в принципі, вирішили вирішити долю якоїсь частини міста.
Ми не вирішили, ми пропонуємо, ви прочитаєте все, ми пропонуємо провести громадські слухання з цього питання, до, е, домовитися. Ми е, з киянами домовитися, е, з людьми, які розуміються в логістиці, е, які розуміються в архітектурі. От скажіть, вам подобався наш Майдан? Добре, вам зараз Майдан не подобається. Вам подобався Майдан до того, як він е, до революції? От все це, що набудовано, це красиво було?
Добре, але для чого стояти на Майдані, щоби змінити архітектурний вигляд Майдану, який він був, змінити на той, який він був до революції?
Тому що зараз е, на Майдан постійно приїздять іноземці. Постійно. Тобто люди хочуть побачити це місце революції. Люди приїздять е, з інших країн. Люди хочуть поспілкуватися знову ж.
Так.
Люди приїздять і хочуть поспілкуватися, зрозуміти, що відбулося в нашій країні, як відбулося. У нас кожен день, ви бачите, е, е, хтось там співав італійською.
Тобто потрібно близько тисячі людей на Майдані, які стоять з наметами і з барикадами, щоб іноземці мали поспілкуватися з ним.
Вчора? Ні. Ні, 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 ні.
А для чого?
А, ні. Ми хочемо, а, ми хочемо, по-перше, відповіді влади для, для початку. Е, цей Майдан такий, як існує, е, ну, на, на свої обіцянки ж знову.
Відповіді влади на що?
Обіцяла, е, от е, те, що ми підписали маніфест, після чого? Пан Кличко сказав, що у нас відбулася люстрація. Покажіть, де? Де?
Що у нас відбулося в країні? У нас не працює ні люстраційний комітет, ні антикорупційний. Що, вони нічого не можуть зробити. Вони нічого не роблять.
Тому ви стоїте на Майдані.
Тому люди хочуть, да, на Майдані працюють ці комітети, вони приходять, для них Майдан – це осередок якоїсь громадської думки, вони, вони вважають себе частиною спільноти.
Ви розумієте, що ви забираєте простір зараз в киян і в гостей міста, для себе забираєте, ви фактично, ну, як сказати, рейдернули його вже.
Ми пропонуємо, ми пропонуємо, ми пропонуємо разом вирішити це питання, як бути, що робити. Але ну, а наше життя, а наше у нас одне життя, ми живемо в цій країні, ми хочемо жити в нормальній країні. Всі хочуть жити в нормальній країні.
Зараз по Майдану безпечно пройти?
Ну, я нормально ходжу. Я, я не знаю, я, я, я працюю, тому я приїзд, не зранку приїжджаю на Майдан, а їду вночі.
А вночі? Ага.
Я їду вночі.
О котрій годині ви їдете?
А, ну, вчора я в другій поїхала.
В другій ночі ви приїхали на Майдан уже.
Да, з Майдану.
І все спокійно.
Ну, я, я ж кажу, у мене не траплялось ніяких...
Просто ми знаємо про випадки, коли а, на Майдані було заборонено проходити в нічний час з одинадцятої вечора.
Я, так, у мене, е, я е, працівник е, Майдан-прес-центра, активіст Майдан-прес-центра, то, ну, я не знаю, е, як іншим людям, але я можу, да.
Тому вам можна. Е, я правильно зрозуміла?
Я, я, я не кажу...
Тобто ви, ви активіст прес-центру, але ви не знаєте, чи можна, чи не можна ходити вночі по Майдану.
Е, ні, ну люди, ну, люди ходять, але дуже мало людей. Не пропускають, дивляться, тобто комендантської такої години суворої нема, але не пропускають п'яних людей, е, стоять блокпости і дивляться, хто проходить і куди йде. Тут ситуація така.
Вам не здається дивним, що знову ж таки люди, які от залишились, вони взяли на себе ці функції, їх ніхто не контролює, ніхто їм не надає якісь ці функції, тому що...
А я не кажу, що так має бути.
Так, а як ми?
Я кажу, що ми маємо змінитися. Ми маємо змінитися, звичайно. Сотники, сотники мають теж вирішувати, вони хочуть вирішувати ці питання і питання безпеки. Вони теж о, пропозиції в меморандумі є, в маніфесті є е, пропозиції створити е, муніципальну е, поліцію сотень Майдана, зайняти людей. Е, у нас
З ким це буде погоджено?
з громадою, з громадою,
Ну, почекайте, давайте ви створите муніципальну поліцію, я створю муніципальну поліцію, і Антон, мій редактор, створить свою муніципальну поліцію.
з владою, з владою, з громадою.
І будемо поліції між собою вирішувати, не знаю, з допомогою зброї, чи рук, чи слів, яка поліція краще, чи, ну, бо вже таке було.
Дивіться, дивіться,
Коли оця була смолоскипна хода, то фактично Е, одні люди вирішили, що вони можуть йти, а інші люди вирішили, що ці люди не можуть йти територію Майдану. Чому одні люди вважають, що вони мають повноваження йти, а інші вважають, що вони не мають повноважень, що вони мають повноваження їх не пускати? Ну це також запитання для мене.
Люди думали, що це провокація, російська провокація. Ви пам'ятаєте, ви пам- ви пам'ятаєте, яка ситуація була?
Так, ну, а я думаю, а я думаю... Дивіться.
І ви зна-, і ви знаєте, ви дивилися на наступний день російську пресу. Ви бачили, що росіяни написали?
То чого тут російська преса? Я, наприклад, думаю, не знаю, що ми тут всі від інопланетян пішли.
Тому
Ну, багато хто що думає, розумієте, мають бути якісь законні важелі, зрозуміло, хто де головний. Розумієте, не може бути так, ну, це знову ж таки, я не як журналіст говорю, а от як громадянин, не може бути так, що я йду ввечері територією Києва, як громадянка України, і в мене якісь люди, які не зрозуміло, які мають повноваження, перевіряють, наприклад, вміст мого рюкзака.
так.
От чому я повинна їм показувати і чому я не можу йти цією територією?
Тому що у нас війна.
А чому ці люди вирішили, що вони можуть мене перевіряти?
А, ну, в принципі, зараз у нас...
Ну і що, що в нас війна? Ну і?
Ну, і що, що у нас війна? Це, це нічого не змінює в житті.
Ну це представники чого? Міліції, правоохоронних органів, ес бе у і так далі.
А хто вас перевіряв? Хто вас перевіряв рюкзак? У мене, я їжджу машиною, у мене машину ніколи не перевіряли.
Ви заїжджаєте на територію Майдану.
Так.
Ви показуєте якесь посвідчення активіста.
Е, я заїжджаю іноді з одного боку показую посвідчення, з іншого можна просто заїхати будь-кому, е, не показуючи посвідчення.
Ми з пані Наталією сьогодні ввечері після ефіру сходимо на Майдан і подивимося, з'їздимо на Майдан і подивимося, як е, там насправді зараз з перевіркою речей, тому що, е, ну, справді це було.
З'їздимо, з'їздимо.
Мені, наприклад, довелося показувати вміст моєї сумки, коли я йшла Майданом, е, ну, це було приблизно менше місяця тому. Дякую вам за ефір. Насправді запитання дуже спірне, я б сказала. Я, може, закликаю наш, буду закликати наших глядачів. Ви нам включайте, будь ласка, по скайпу чи пишіть, можливо, ми навіть поставимо якесь голосування на сайті громадського про те, що ви вважаєте, як має трансформуватися Майдан.